Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У цій лекції ми продовжуємо вивчати спинномозкові нерви та їх сплетення. У попередньому відео ми вже обговорили шийне сплетення, а сьогодні опускаємося трошки нижче до плечового сплетення. Ми вже знаємо з вами, що сплетення утворюється передніми гілками спинномозкових нервів. Верхні чотири шийні нерви утворюють шийне сплетення, а нижче п'ятий, шостий, сьомий і восьмий шийні та перший грудний утворюють плечове сплетення плексус брахіаліс, а саме передні гілки цих нервів. Почнемо з того, що побудуємо схему цього сплетення, а після цього обговоримо його топографію. Проксимальна частина сплетення утворюється корінцями радіцис. Тобто у нас є п'ять корінців, корінець С п'ять, С шість, С сім, С вісім і Т один. Зверніть увагу, це корінці плечового сплетення, а не спинномозкових нервів. Корінці сплетення утворюються передніми гілками спинномозкових нервів. Дистальніше корінці С п'ять і С шість сполучаються, утворюючи верхній стовбур трункус суперіор. С сім не сполучається із сусідніми корінцями і продовжується у середній стовбур трункус медіус. А С вісім та Т один сполучаються між собою, утворюючи нижній стовбур трункус інферіор. Тобто все максимально логічно. Утворилися три нервові стовбури, верхній розташований зверху, середній між верхнім та нижнім і нижній розташований знизу. В загальному всі гілки плечового сплетення поділяються на дві групи. Це короткі гілки та довгі гілки. Короткі іннервують плечовий пояс, а довгі іннервують вільну верхню кінцівку. Даний нерв пронизує дзьобоплечовий м'яз, проходить по його передній поверхні вниз, після чого нижче проходить між плечовим та двоголовим м'язами плеча і потрапляє у передню бічну ліктьову борозну. Нижче цієї борозни нерв переходить на передпліччя, де вже називається не м'язово-шкірним нервом, а бічним шкірним нервом передпліччя – нервус cutaneus antebrachii lateralis. Як зрозуміло з назви, м'язово-шкірний нерв є змішаним. Його м'язові гілки іннервують передню групу м'язів плеча, яка відповідає за згинання передпліччя. До цієї групи належать три м'язи, про які ми щойно з вами говорили у топографії. Це дзьобоплечовий м'яз, плечовий та двоголовий м'яз плеча. А шкірна гілка у м'язово-шкірного нерва одна, і це його кінцева гілка, бічний шкірний нерв передпліччя, який іннервує передню бічну поверхню передпліччя.
Тому логічно, що при ушкодженні даного нерва людина не зможе згинати передпліччя, а також буде порушена шкірна чутливість передньої бічної поверхні передпліччя.